Ладно, з пацанами ми, в принципі, впорались. Це таке діло. Другий момент, дивись, скільки в нас запчастин. <laughs> 33 штуки. Обалдеть. Пум-пум-пум. Ну слухай, в принципі, давай дозберемо тоді дерева. І я би насправді то поставив cooking штуку оцю, поняв? А для цього нам треба прокачати верстак. А скільки мені треба ще одненьке, да? Угу. Так. Є момент. Прокачуємо. І треба cooking pot тепер. Але. Ой, для цього треба ще дерево. І ще, по-моєму, якраз таки 15 колод оцих, да? Да. Обалдеть, жесть. Можу попробувати оцього чувака затрейдитися на шкіру вовка і, можливо, випаде револьвер. О, випаде револьвер, але є спис. Ну слухай, я би, звісно, краще взяв би спис. До револьверу у мене не так багато патронів, насправді то. А от спис штука супер хороша, тому що завдяки ньому полювання стає набагато, набагато швидше. І мені б аби знайтись тепер десь вовків. Бо я чомусь не бачу. О, ось я бачу вовка. Ну йди сюди, вовк. Оп. Все. Зараз у нас буде море хавки, тому це є дуже-дуже cool. Якраз ось останнього вовка завалити. Оп. І в мене повний інвентар. Давай сходжу ось сюди, оцю штучку. Що тут є? Тут є бандаж. Оце, до речі, навіть не один. Металічні стільці, обалдеть, вони дають цього скрапу. Надо запам'ятати. Окей, погнали до вогнища. О, диви, наш Кент теж воно назбирав там купу хавки. Все. Жесть. Ситі будем. <laughs> Нереально довго. Undercover. А оце що таке? Опа. Мама намалювало нам скриню туди. Ага. Хорошо, та нема. Опа. А чо пропало дерево? Чи. Почекай. Його просто ніхто не збирав ще раз, я поняв, окей. Ну, надо купа дерева. Не знаю, що сказати. А, так ось дивись, які є.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай. 8. Ой, не поняв. Що це воно? О, так. Є момент. Cook pot. А, треба 15. А тут і нема 15. Ну давай. О, ти як так швидко? <laughs> Не поняв. Опа. І тепер крафтимо cooking оцей crock pot. Оп. Давай тако десь сюди во. І тепер можна варити супи з цією штукою. І неначе дуже cool. Нє? Страшні якісь звуки. Обалдеть. Давай тепер ще йому поставимо варитися. О, він сам собі зробив. Нормально. Окей. Що, я би пішов, пацана врятував. Давай йому скину один бандажик, а сам побіжу цей. Малого визволяти. Так, ось і ми. А ню-ню. Давайте по одному, то перший. О, є момент. І зразу з нього все м'ясо підбираємо. Ще один farm plot побудували. Ой-ой-ой. О, ні, це все, це погано. <laughs> Тихо. <laughs> Я вмру. Так, все, в нас є купа всяких штук. І малий у нас вільний. Проте в мене повний backpack. Я думаю, що він його сховає. Все, да, він його підібрав. Можна звідси провалювати. Коперчика з'їли і бем-бем-бем-бем. Погнав. А самому скинути все добро. І можна приготувати навіть ще супчик. Оп. Бо супчик в цілому дуже така, знаєш, крута тема. Насправді то. Якщо туди три морквини запихнути, буде те саме чи ні? Ну да. Так диви, так реально краще пхати по морквині, чим м'ясо. М'ясо, типу, просто воно дає по два, поняв? Оцього насичення чи як? І виходить, тобі треба класти три шматка м'яса, це 6 оцих одиниць насичення. А сам супчик дає тільки 4. Поки з моркви кожна з них дає по 3, ну точніше, по одному, якщо три морквини, то це 3 одиниці насичення. І ти запихаєш сюди просто моркву, і в тебе по ітогу ось отакий супчик виходить, який дає тобі 4 насичення. Боже, я не знаю, чи я сказав це все правильно, ну, не начебто да. Але в нас ось залишаються проблеми трохи з деревом, да? Є певні проблеми. Так, у нас почався день, а це означає, що треба працювати йти. Нам надо купа дерева, купа дерева, пом-пом-пом. Let's go. І оці паростки, я так поняв, теж важливо збирати, бо обично я так-то їх висаджував, а тут усе тепер збираю. І десь там, я так розумію, що воно буде базу нам обстраювати, і це, типу, супер cool. А оце що таке? Це деталь чи це просто. Це UFO scrap. Украду. Хе-хе-хе. Обалдеть, лазерний меч. Але в нього є якась ця, поняв? Тоже воно шкала. А ну йди сюди, пацан. А, він заряджається. І коли він заряджений, то він, типу, більше всього демеджа наносить. Угу. Ой-ой, ще, пацани, тихо. А ну, по одному. Бем-бем-бем. Все, easy. <laughs> Розбив. Так, а ну йди сюди. Ну я б не сказав, що він прям дуже, типу, краще, чим сам спис. О.
Seed box. Давай йому скинемо списа, ось, бемц. А сам з лазерним цим мечем побігаю поки. І, кстати, я наскільки пам'ятаю, я от такі штуки знайшов собі якогось разу револьвер. Так що її по-любому залутати. Опа. Угу, спис. Поняв тебе, дякую. Я тільки що від нього <laughs> збавився, ти мені опять його. Ну-ну-ну-ну, хорошо, хорошо. Так, окей. Пішли, я вигружу оцю всю штуку. Бім-бім-бім-бім-бім. Ой-ой, отако. Опа. І тепер окремо. Дивись, ось, бемц, супчика. Ну воно, мабуть, приблизно все-таки, да. Раз, два, три. Да, воно приблизно так само, ну, типу, тебе кормить, плюс-мінус. Так що я навіть і не знаю. Диви, у нас 28 цих знов штук оцих всяких. Ой, як воно довго переробляється, диви. <laughs> Непогано. Так, fuel спалимо. Fuel вообще чітка тема. Так. У нас наступає день. Що по-хорошому нам треба робити? Ти у нас що? Ти у нас хочеш альфа вовка шкуру, да? Угу. Що там мені десь пишуть, що це його якась є А, це якраз оця хата, яку я не облутав. Ну да, такий момент є. У нас ще й блискавка почалась, та? Ти що, балдьож який. Давай відкриємо її. Може, там якраз револьвер є? А ну. Ні, тут є діамант. Окей. По ідеї, це також непогано в цілому. Але, правда, більше тут нічого такого толкового, тому погнали звідси. І підем, підем, підем. Наприклад, ось скрабчик заберем. Ось ще купа валяється всякого. О, ще скринька. Це сюди. І seed box тих квіточок, да? Окей. По суті, по факту теж непогано. Я би що, знаєш, зробив точно, я би прокачав вогнище. Ой-ой. Ну, справді, у нього тако, ти знаєш, демеджа геть немало. З таким пацаном биться трошки тяжко. Це що таке? Якісь ягоди. Ну, окей. Я не знаю, що вони роблять, що це взагалі за ягоди, але най буде. І колесо заберу. Все, можна додому в цілому. Ні, ладно, ще не додому. Давай я оце все облутаю. І погнали. Тепер точно погнали. Угу. You will be attacked tonight. Опять. Пум-пум-пум. Щось я якогось хламу назбирав, ні? В основному. <laughs> Ну, дві каністри, типу, це в цілому плюс. На 49 деталей, диви. Скрапу просто жесть. Диви. Оп. 66. Ну, на нас зараз нападуть.